Вифлеємський вогонь миру – це як символ миру, добра, дому, свого будинку. Зараз це дуже актуальне, оскільки багато людей-переселенців, багато людей у війську, наших захисників і захисниць, багато працюють не вдома, і всім потрібна частинка вдома на Різдво. Тож ця акція «Передай вогонь миру» в кожен дім, кожному захиснику, в кожен окоп ми намагаємось передати всюди.
Понимаете, пришла сюда работать.